3 доби сьогодні. Братва зібралася додому.
Все, валим.
Це наші лахи, блін.
На стрьомі, на стрьомі.
Якби ж додому, да, бля, а так трошки не додому.
Да, то
3 дня відпочинку і назад.
Ну, а що робити? Треба докопати шмуров, бля.
Да, тут романтика така, воно, бачите?
Романтика.
Откопали що. Тут ще, блін, короче, робота не початий край. Ну, комусь теж треба робити. Це називається річка. По-простому ротація. Між точками. Пішочком. З викладкою. Розтягнуті десь 100 метрів друг від друга. Ну, таке. Романтики ніякої, звичайно. Це все позиції, які переходили декілька разів з рук в руки. Їх дуже багато. Всі посадки перериті. Таке. Фізичне, звісно, навантаження. Там десь 3, може з чим-то кілометра до точки. То, блін, рік і 7 місяців назад і зараз це дві великі вообще речі. Важко вже, реально важко. Просто капець. Ну що це фізичне навантаження. І ти нічим їм, ніякими енергетиками, шметиками не перекриєш. Спина колом, мотор вилазить. Ну, варіантів небагато. Покуда у нас тут мажорчики труться на Ібіці по велюрах, на Сакарі, на Дружбе народов. В спортзальчиках подкачаны. Тут дядьки, он, де, он Санька пошел впереди. 53. Тяне службу, блядь, просто капець, але вже здоров'я нема. Ну, короче, якось так. Така правда неприглядна. Ну, яка є. Кому нравится, кому не нравится. Короче, якось так. Далі буде. Ці всі поля заміновані, звичайно, посадки заміновані.
Ми по необхідності зробили.
Наліво, наліво, наліво.
Наліво, наліво, наліво.
А це спалили машину тут, помниш, ще прошлый раз?
Да, воно стояло, це вже
Да. На первій? Да, ну, тут тяжко. Ще на задньому приводі, да?
Да. Шкребе добре.
Та шкребе. Там, де Лобу сказав, опасный этот самый место. Короче, така романтика.